Друзі, усім привіт! Ми вас запрошуємо до перегляду 9-го туру, і у нас матч групи А між командами Астон Вілла та ПСЖ. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер лондонського Арсенала. Привіт!
Привіт, Владе, вітаю усіх глядачів. Сьогодні побачимо цікаве протистояння, я в цьому впевнений, і думаю, команди будуть грати тільки на перемогу.
Ну і що ще хочеться врахувати, між собою ці команди зустрічалися у другому турі, і тоді ПСЖ вдома зіграли 0-0 з Астон Віллою. Яка загалом ситуація по турнірній таблиці, Ростиславе? Які шанси у команди на плей-офф?
А за два тури до кінця, на даний момент третю сходинку займає клуб з Парижу, у них 11 очок, п'яту сходинку займає Вілла. Між командами, можна так сказати, відстань в одну перемогу. Тому Віллі важливо здобути перемогу.
Що ж, Вілла Парк нас вітає сьогодні, такий денний матч. І сьогодні буде не просто обидвом колективам, враховуючи боротьбу за плей-офф, яка продовжується. І нагадаю, що це у нас іде вже передостанній тур. Попереду залишився 10-й останній тур перед плей-офф. Тож я думаю, що пристрасті тільки накаляються. Ну що ж, давай перейдемо до складів команд. Ростиславе, тобі слово про Астон Віллу почуємо тебе.
А на воротах у Вілли Хітон, фланги захисту Ді Лоренцо та Люк Шоу, в центрі захисту Енгельс та Мікс, в півзахисті грають Макгін, Гендузі та Дуглас Луїс, края атаки Гріліш та Сусо і на вістрі атаки Уеслі, схема 4-3-3, головний тренер Зорислав Румен.
Що ж, я швиденько перейду до складу Парі Сен-Жермен. На ворота грає Кейлор Навас, в захисті зліва Хуан Бернат, праворуч Мен'є, двоє центральних захисників Маркіньос і Тяго Сільва, далі в півзахисті двоє центральних півзахисників Гує і Феде Вальверде грають. Далі по краям півзахисту ліворуч грає Мартінеллі, праворуч Дракслер і попереду двоє нападників. Відтягнутого форварда грає Чупомотінг і Жиру грає центрального нападника. Схема на гру 4-2-2-2. Головний тренер команди Данило Масленчук. Сьогодні змін по тактиці не відбулося, але зміна відбулася саме в складі. Єдина, Гує сьогодні грає в основі. Нагадаю, Вечіньо отримав червону картку в минулому матчі і цей тур пропускає. Бачимо, одразу завантажують парижани вперед м'яч.
Ді Лоренцо, Макгін.
Ді Лоренцо з м'ячем. Віддає, але не точно. Макгін на підборі. Гує, як грає у відборі, подивіться.
І фолить таки.
Ну і теж головне питання. Хто ж сьогодні переможе, враховуючи нічийний перший результат? Все-таки ПСЖ останні тури грає непогано, Астон Вілла теж пропонує боротьбу саме у своїх матчах і по-різному гра може скластися, я думаю.
Так, дійсно, це так звана гра на три результати.
Подивимося, як буде загалом. Бачимо Маркіньо з м'ячем. Чомусь так ПСЖ туди-сюди бігають. А що це робить Маркіньос?
Дуже дивно. Я не розумію. Що? <laughs> Що відбувається? Пропелер вимкніть йому. Нарешті.
Що це було, друзі?
Карлсон.
Карлсон, я не знаю, де він тільки живе, або на веранді, або десь, я не знаю, де він там живе.
Так.
Чесно, через себе удар по воротах.
Ух ти, який удар. Гра дивує.
Знаєте, у мене єдине питання, що сьогодні з грою відбувається.
Так. Подивіться попередній матч і зрозумієте.
Про що ми саме маємо на увазі? У нас реально, не знаю, це чесно, в мене чомусь, ну, вже давно такого не було, ну, в грі я не бачив таких приколів.
А можливо, це тактичне рішення від Маркіньоса якесь.
Маркіньоса бігати круги.
Так.
Це взагалі Ді Лоренцо.
Ді Лоренцо.
Подача на Веслі, але Веслі не дотягується головою і одразу вибивають в аут парижани чомусь. Бачимо, що не вдається зафіксувати м'яч парижанам, поки бачимо, Астон Вілла застосовує свій такий пресинг в грі з парижанами.
Сусо. Гендузі.
Гріліш удар по воротах, і
Який удар Кейлор Навас.
як грає Кейлор Навас. Мартінеллі, передача не вдається. Мартінеллі пробити Гріліш, але Тіаго Сільва перший.
Люк Шоу.
Маркіньос. Гує. Ну, подивимось, як сьогодні Гує замінить саме Вічиньо. Знову ж таки,
Так, якщо я не помиляюсь, Гує навіть один рік у Астон Віллі програв. І це так символічно виходить.
і він виходить проти своєї колишньої команди. Ну, теж такий так момент.
Так, о, штрафний.
Штрафний удар буде на користь гостей сьогоднішнього матчу. Проти Жиру був фол, і ось тут може і сам Жиру проб'є, або хтось інший. Подивимось, кому ж дадуть пробити.
Дійсно, ми знаємо, що в нашому турнірі штрафні регулярно забиваються.
Бернат, удар по воротах, стійка рятує!
Який шанс, так.
Але
І добивання, ні.
бачимо Вальверде, Феде Вальверде. Неточна передача, але атака у ПСЖ продовжується. Бернат. Бернат. Віддає на Дракслера. Дракслер, Мартінеллі, Вальверде може пробити. Жиру! Жиру пробиває, як грає Гітон.
Супер сейв.
Ні, передивіться ще раз цей штрафний удар, і я не знаю, як Бернат не забив. Там вже був націлений удар, і тільки стійка врятувала Астон Віллу.
Дуже пощастило
Бачимо, навіть володіння м'ячем краще у ПСЖ 31-69, але Астон Вілла намагається грати на контратаках.
Віланам.
І поки що моментами це виходить непогано.
Марті, що це було? Це було щось дивно зараз.
Одразу на Веслі закидав. Веслі одразу в дотик грає на Гріліш.
Який пас!
Але якби не Дракслер.
Ну, задумка чудова. Так.
Ну ось, до речі, я знаю, що ти активно спілкуєшся з Зориславом Гуменом. Загалом, ось як думаєш, в цьому сезоні Астон Вілла заслуговувала б, саме на твою думку, чи мали би змогу вони вже грати в плей-офф, чи все-таки ще поки що ранувато?
Ну, знаєш, в окремих матчах іноді Вілла дуже себе якісно показують як команда рівня плей-офф. Просто іноді, знаєш, стабільності не вистачає, чи десь вирвати матч, який ну, вони не мали виграти. Це ж теж риса команди, яка заслуговує рівня плей-офф. Тобто навіть отримувати більше очок в тих матчах, де, можливо, вони гірше себе показували.
Ну ось поки ти якраз говорив, перший тайм завершено 0-0 в нашому матчі, і <laughs> дуже багато дивних моментів у нас було в першому таймі.
Угу.
Не знаю, який буде другий тайм, теж чекаємо його з нетерпінням. Поки дивимося швиденько статистику. 2 удари 2 ствір у Астон Вілли, 4 удари 2 ствір у ПСЖ, 34-66 володіння м'ячем поки що за парижанами. Ну що, швиденько переходимо до другого тайму і, надіюсь, нас команди порадують сьогодні забитими м'ячами.
Так, сподіваємося, то, як ти вже казав, попередній матч також завершився нічиєю і нерезультативною.
Ну і як буде в цьому матчі, ми вже побачимо. Вже далі бачимо, Ді Лоренцо одразу вибиває в аут. І Мартінеллі Гує, Бернат.
Бернат.
Подача від Берната, але Чупо-Мотінг не дотягується, але одразу Гріліш.
І на підбиранні Гріліш.
Гендузі, Люк Шоу.
Люк Шоу і віддає на Веслі.
Ух ти!
У Веслі є можливість втекти.
Як зіграв!
Веслі. Треба щось з м'ячем робити.
Чекає підтримки. Треба повертати на Люка Шоу.
Веслі так і є, повертає на Люка Шоу.
Так, повертає.
Ендузі, Дуглас Луїс.
Гендузі.
Віддає на Гріліша.
І можна бити вже.
Гріліш пробиває і забиває.
Який удар!
Вже Гріліш забиває. Десятка Астон Вілли реалізовує свій момент. 1-0 на 54-й хвилині.
Джекі!
Ну, щось нереальне зараз відбувається в нашому всесвіті під назвою Pro Evolution Soccer.
Так, дуже такий неочікуваний хід подій відбувається саме зараз.
Який
Можливо, гол був забитий, бо Уеслі почув, що треба повернути на Шоу.
від Зорислава Гумена, певно, почув сильні крики і повернув, і Гріліш, який удар по воротах. Тут, звичайно, хтось скаже, що Навас мав би тягнути удар у ближній кут, але удар був настільки сильний, що Навас не зміг врятувати свою команду. Жиру удар одразу, нічого собі, ПСЖ одразу йдуть в атаку, розуміючи, що треба відіграватися.
Ух, який удар, так.
В першому таймі мали свої нагоди, не реалізували. Астон Вілла натомість на контратаках поки що виглядає у другому таймі краще. Олів'є Жиру.
І Жиру,
І відбудуться заміни у команди Зорислава Гумена. Замість Веслі на поле вийде Самата. Замість Дугласа Луїза вийде Накамба. І в центр півзахисту також вийде Дрінквотер замість Макгіна. Ось такі три заміни у команди Зорислава Гумена. Гріліш втрачає м'яч, Джек Гріліш. Одразу бачимо контратаку від ПСЖ.
Бернард, Мартінеллі, але ні.
Мартінеллі. Неточна передача. Гріліш. Назад грає на Люка Шоу.
Повертає на Шоу. Це вже схема така. <laughs> Знову на Люка Шоу.
Як сьогодні гра будується Астон Вілли через саме цього лівого захисника?
<laughs> На Люка Шоу.
Люк Шоу.
Так.
Люк Шоу може подати. Віддає на Дугласа Луїза.
Дуглас Луїс.
Далі на Веслі.
І можна бити.
Веслі пробиває! Але м'яч забирає до рук Кейлор Навас, не дає йому піти на кутовий.
Ну що ж, бачимо, що сьогодні <laughs> Люк Шоу такий певний герой саме для англійської команди.
Так, фланговий плеймейкер.
Враховуючи, через лівого захисника саме йде гра у господарів. Гріліш віддає на Веслі, ну, Веслі вже втрачає м'яч.
Веслі.
Мінгс одразу віддає на Веслі.
Ого, але офсайд.
Але якби не було, був сильний офсайд, але як?
Положення поза грою.
Подивись, як Мінгс саме побачив Веслі так далеко.
Так, і в цей момент же зробив пас.
Ну, подивимось, чи зможе себе проявити Самата. І ось теж двоє футболістів, які вийшли на заміну. 20 хвилин є у Дрінквотера і у Накамби. Тож побачимо. Поки що ПСЖ не роблять замін. Все влаштовує Данила Масленчука.
Ух, втрачає м'яч Гує.
Самата, Гріліш, неточна передача.
Не точно.
ПСЖ вже в атаці. Чупо-Мотінг. Мінгс заблокував удар, але все-таки до Гітона цей м'яч дістається.
Спокійно так.
І знов своя контратака буде у Астон Вілли. Сусо, є можливість зараз віддати.
Сусо.
Віддає на фланг Дрінквотер.
Дрінквотер.
Сусо. Ді Лоренцо віддає в дотик на Сусо.
Який пас?
Сусо, але як відіграв.
Але ні.
Зараз саме, що не помиляюсь, це був Маркіньос.
Наче він так.
Чупо-Мотінг може пробити по воротах, але
Який удар, Хітон!
Гітон теж сьогодні заслуговує на оцінку 7-0 або вище. Хоч які сейви ми бачили в першому таймі, ПСЖ атакували багато. В другому вже менше було таких ударів, але Гітон теж зараз відіграє ключову роль для своєї команди. Заміна у ПСЖ замість Берната виходить Курзава на поле. І Гітон одразу вибиває кулаком.
Ні. На виході чудово зіграв.
Самата втрачає м'яч.
О, який підкат!
І в м'яч зіграли ПСЖ, і атака продовжується. Дракслер.
Дракса можна подавати.
Подача і від Мінгса йде м'яч на кутовий.
Угу.
Ще одна заміна. Хамес Родрігес виходить замість Чупо-Мотінга.
О.
Подача і... Але атака продовжується, бачимо.
Гує, Гує.
Гує пробиває.
Не точно.
Але не вдається саме центральному півзахиснику забити. Ну, теж зараз міг би стати героєм, вийшовши замість Вічіньо сьогодні в основі, нагадаємо. Що ще одна заміна у ПСЖ. Ло Чельсо виходить замість Гує.
Ну, це вже така більш атакуюча заміна, бо Ло Чельсо атакуючий півзахисник.
Що ж, зараз подивимося, чи спрацює це. 5 хвилин є у ПСЖ, щоб зрівняти рахунок.
Олів'є Жиру віддає на Мартінеллі.
І який пас!
Як Гітон зараз грає!
Хітон! Атака продовжується.
І ще одна подача, але не націленою вона була.
Люк Шоу, він всюди.
Якщо сьогодні в атаці і в захисті відіграє. Хамес Родрігес може пробити, віддає, Дракслер пробиває.
Ну, Хітон, ну я вже впевнено граю.
3 хвилини додає арбітр, але знову атака у ПСЖ не закінчується. Гітон не вкинув вдало в ситуації. Жиру може пробити, Жиру, але удар вийшов засильний.
Мартінеллі. Хітон знову.
Гітон м'яч піймав до рук, але тепер вже атака від Астон Вілли. Самата є можливість.
Самата.
Самата і може пробивати.
Треба бити.
Самата не забиває порожні ворота.
А як так?
Ну як?
А на такій ноті таки переможна нота грає, і Зорислав може святкувати перемогу.
Але я думаю, що після моменту з Саматою Зориславу буде запитання, чому в мене грає цей футболіст?
<laughs> Так.
Ну дійсно, ну як це сказати?
Так.
Там же був такий момент, і Навас завалювався, забиває, там порожні ворота і все. Самата не забив. І, ну, він дуже непогано відкрився під м'яч, це теж варто відмітити, але ну, він все-таки нападник, він має реалізовувати такі моменти.
Угу.
Знаєте, хтось мені скаже, ну, всіляке буває, звичайно, всіляке буває, але коли в тебе вже, ну, ось, реально під кутом, тут просто покоти цей м'яч вже якось там, вже і щічкою, і просто, як казали у нас у дворі, з носока цей м'яч, але ну, це треба забивати.
Угу.
Реально, якщо так, ну, знаєте, зробити таку певну аналітику цієї зустрічі. Але Самата не реалізував, але Астон Вілла вже святкує свою перемогу. Ми вітаємо Зорислава Гумена. Це важливі очки для боротьби вже за плей-офф. Я думаю, що в останньому турі ще у команди є шанси далі боротися. Тож ми тільки побажаємо успіхів команді. А ПСЖ, і натомість ПСЖ теж, я думаю, ще будуть мати шанси.
Так,
Це ще не кінцева зупинка, я думаю.
на даний момент по live таблиці обидві команди мають по 11 очок. І, як ти вже і казав, обидві матимуть шанси перед останніми матчами.
Подивимось, як зіграють команди. Ну, ще варто сказати, з ким вони ці матчі зіграють. Теж, я думаю, зараз це вам скажемо. Астон Вілла свій матч зіграє з Наполі на виїзді. А команда Данила Масленчука вже Поїде на виїзд до... Точніше, не поїде, точніше зіграють вдома з ПАОКом. Так, на Парк де Пренс. Так, я
Які також претендують на вихід.
Так, тобто у нас боротьба тільки загострюється перед останнім туром. Цікаво, чи покажуть нам останній момент, де Самата не забив ось зараз. Чи ви вже
Це треба бачити.
поки що бачимо 75. <laughs> Особливо, коли Маркіньос там сьогодні крутив ці всі...
<laughs> Так.
Там крутив м'яч навколо себе, там я теж до кінця не розумію, що це був за прикол.
Це гіпноз, так.
Гіпноз гравців.
Всі просто дивилися, що він робить.
<laughs> Що робив Маркіньос. Зібрався повний стадіон і всі дивилися, що робив Маркіньос.
Так.
А Маркіньос робив круги.
<laughs>
А ось цей момент.
Так.
Давайте ще раз дивитись, ось наче Тяго Сільва. Ну, можливо, що
Підштовхували, можливо.
Тяго Сільва підштовхнув, можливо, на це можна трошечки списати з однієї сторони, але все рівно треба було реалізовувати. Але добре, що рахунок був не 0-0, а 1-0 на користь саме Астон Вілли. 5 ударів, 4 ствіру Астон Вілли за цей матч, 11 ударів, 7 ствіру ПСЖ, 42 на 58 володіння м'ячем. Така ось статистика. І по Астон Віллі, кого б ти виділив би сьогодні, Ростиславе? Хто тобі сподобався з гравців?
Одразу просто, вибач, що, можливо, перебив 5-0 Люку Шоу, ну ви серйозно?
Теж не зрозуміло. Він, я думаю, 6,5, 7-0 треба було ставити за гру сьогодні.
Так, як на мене, він на рівні з Грілішем зіграв. Тобто Хітон, Шоу та Гріліш, як на мене, найкраще.
Дуглас Луїс отримав, бачимо, 7,5 теж сьогодні за гольову передачу. Бачимо, Саматі поставили 6-0, певно, за останній промах по воротах.
Тобто Самата 6-0, Люк Шоу 5-0, я зрозумів.
Бачиш, це логічна послідовність.
<laughs> Дуже
Гітон отримав 7-0, можна було б 7,5 поставити.
більше, так.
Сьогодні дуже багато роботи було у голкіпера Астон Вілли. Ну і до ПСЖ швиденько бачимо, що Жиру 5,5 отримав, Чупо-Мотін 6,0, Вальверде 6,5, Гує 6,5.
Непогано зіграв, до речі.
Бернат, бачимо, 5,0, хоча теж сьогодні був активний, не розумію цю за низьку оцінку. Маркіньос сьогодні 4 відбори зробив, 6,0 оцінку отримав. Кейлор Навас 2 сейви.
6,0 оцінку отримав. Друзі, ми всім вдячні за...
За те, що...
Так, кажи, кажи, кажи.
А, вибач, що перебив, за те, що зробив Маркіньос, можливо, і можна і було б більше.
Можливо, так. Тут теж можна, знаєш, так почухати бороду, у кого вона є, так, знаєте, і подумати над цим питаннячком.
Так. Так.
Друзі, ми вам вдячні за перегляд цього поєдинку. З вами був я, Владислав Фуринець, Ростислав Кравченко. Вболівайте за хороший футбол і до зустрічі в наступних матчах. До побачення.
До побачення.